Вітаю на каналі ПереказГри. Сьогодні ми розглянемо короткий переказ гри DOOM Eternal. Гра починається із показу землі, яку майже захопили демони. Щоб зупинити це, Палач Року вирушає на порятунок. Перемістившись через портал, Палач дістається до першого жреця Аду. Вбивши його, Палач бачить спогад із іншими жрецями. Після цього Палач проникає на засідання жреців із Кхан Майер, використавши голову першого жреця. Своїм приходом Палач залякує інших жреців, і вони тікають, а після з'являється Кхан Майер та застерігає Палача від необдуманих дій. Повернувшись на свій корабель, Палач вирушає до гробниці короля Новіка, щоб отримати енергетичну сферу. Забравши її, Палач віддає честь королю та покидає його. Після цього Палач вирушає до Аду, де знаходить зрадника Валена, який заряджає для нас сферу, проте просить, щоб Палач покінчив із його помилками минулого. Для цього Вален дає Палачу кинжал. Покинувши його, Палач повертається на корабель, де активує енергетичну сферу. Далі Палач вирушає до порталу, щоб знайти другого жреця Аду. Досліджуючи комплекс, Палач вбиває демонів та отримує нову зброю. Просуваючись у глиб комплексу, ми бачимо, як другий жрець створює створіння, яким він планує зупинити Палача. Перемігши його, Палач дістається до другого жреця Аду і позбавляє його голови, як і першого. Повернувшись на корабель, ми помічаємо, що Кхан Майер підключилася до нашого корабля та перехоплює контроль. Після ще одного застереження вона покидає корабель. Оскільки ми не можемо знайти третього жреця, Вега пропонує відправитись на землю, де знаходиться найбільше демонів, та знищити їх. Потрапивши на землю, Палач пробирається до логова демонів. Діставшись до серця, Палач знищує його, використовуючи блискавки. Коли серце було знищено, все логово почало відлік до вибуху. Повернувшись на корабель, ми бачимо, як логово руйнується. На кораблі Вега пропонує знайти доктора Хейдена, який допоможе нам знайти третього жреця. Недовго думаючи, Палач вирушає на пошуки доктора. Добравшись до лабораторії, Палач забирає предмет із аду, що має велетенські запаси енергії. Після цього Палач знаходить механічне тіло доктора та забирає його. У цей момент до комплексу пробирається демон-воїн. Перемігши його, Палач повертається на корабель та підключає доктора до системи корабля. Як не дивно, це спрацьовує, і доктор Хейден прокидається. Отримавши від нього підказку, Палач потрапляє на військовий корабель, на якому, використавши карту доступу одного із робітників, потрапляє до велетенської зброї. Зайнявши місце пілота, Палач розвертає гармату у напрямку Марса та вистрілює.
У результаті на Марсі з'явилась велетенська діра. За допомогою іншої гармати палач жбурляє себе до комплексу із рятувальними шлюпками. Сівши в одну із них, палач дістається до Марса, на якому він проходить через портал та потрапляє до бази стражів. Тут палач згадує, як його притащили сюди, і жреці виставили його на арену для боїв. Палач переміг усіх на арені та вимагав, щоб йому подали демонів. Це вразило Кхан Майєр, і вона звернула увагу на палача. Після цього палач знову потрапляє на арену, на якій знаходить та вбиває третього жреця аду. Через це всі стражі виступають проти палача, проте він не бажає із ними битись та повертається на корабель. Повернувшись, ми бачимо, що Кхан Майер повністю вивела корабель із ладу і призвала демонів. Знищивши демонів, палач використовує предмет із аду, щоб живити свій корабель. Повернувши живлення, палач відправляється до місця, де раніше йому дали силу. Зайшовши до зали, палач згадує, як це відбувалося. Далі палач дістається до титана, із якого виймає рукоять меча. Діставшись до колодязя, палач виковує новий енергетичний меч. Повернувшись на корабель, палач вислуховує доктора, який пропонує взяти Вегу із собою, поки він керуватиме кораблем. Пройшовши через портал, палач потрапляє до заводу аргент-енергії в аду. Знищуючи демонів на своєму шляху, палач пробирається у глиб комплексу. Підіймаючись вище, палач знаходить передавач, що передає аргент-енергію із аду до раю. Зламавши цей передавач, палач стрибає до потоку енергії, який переносить його до раю. Досліджуючи його, палач знаходить Кхан Майер, яка проводить таємничий обряд. Діставши кинжал Валена, палач пронзає серце, яким Кхан Майер контролювала звіра. Звільнившись, звір відкриває портал та прямує на землю. У свою чергу палач дістається до центру керування, де під'єднує Вегу. Із його слів ми дізнаємось, що він є всебатьком. Далі, із допомогою Веги, палач виставляє кола у необхідному порядку для активації порталу на землю. Відкривши портал, палач прямує до нього. Наблизившись до порталу, палач зустрічає Кхан Майер, що стоїть на нашому шляху. Щоб просунутись далі, палач вступає з нею в бій. Перемігши її, палач спостерігає, як вона помирає. Наслідком цього стає вибух її сфери, що розлючує невідоме створіння. Далі палач стрибає до енергетичного променя порталу, що переносить його на землю. Діставшись до звіра, палач починає з ним бій. Знищивши його броню, палач слідує за ним, щоб остаточно вбити. Наздогнавши звіра, палач використовує меч, щоб остаточно вбити його. Через лезо енергетичного меча звіра паралізує, і він падає до обриву. Перемігши, палач покидає місце бою, ніби нічого й не сталося. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео на каналі Переказ Гри.